Вони не бачилися кілька життів, останній раз у Шотландії два століття тому. Цього разу їм пощастило, вони могли зустрітися знову, у Греції. Вона любила це місце, ще за часів Ахіллеса, світанки, море, маленькі будинки, оливки, боги, що сходили з Олімпу. Вона взяла квитки на тридцяте жовтня, автобус привіз її до маленького містечка. Вузькі вулички, білі кам'яні стіни, сині ставні. Усе, як і тоді, здавалося, що час навіть не доторкнувся до життя, що тут тихо існувало. Було тихо, звук від коліс чемодану розлітався між стінами і губився в лабіринтах будівель. Вона подивилася на сонце, воно було велике і червоне, і трохи засоромилося, упіймане її сталевим поглядом на поцілунку з морем. Підбори стукали по дорозі, відбиваючи такт биття її серця. Вона відчинила двері і увійшла до номеру. Чемодан залишила в коридорі і одразу пішла до ванної. Присоромлене сонце намагалося своїми промінчиками зазирнути до душу, в якому вона стояла під струменем гарячої води. Змивши з себе пил і наростаючу напругу, накинула на себе рушник, босоніж прийшла до спальні. Холодна кам'яна підлога приводила до тями. Вона одягла шовкову білизну, зап'яла паском халат. Узявши до рук бокал холодного червоного вина, вийшла на терасу. Сонце майже сховалося, воно не буде спостерігати за ними цим разом. Смак винограду і троянди торкнувся її язика. По тілу розлилося тепло, легка посмішка сяяла на вустах. Вона була абсолютно спокійна, хоча чекала на таку жадану зустріч. Ключ у замковій скважині повернувся, перебивши шепіт моря. Двері відчинилися. Він приїхав.